В цьому відео хочу коротенько показати, що таке сітка антиалергенна або сітка антипил, москітна сітка на вікна, чим вона відрізняється від звичайної. Головна відмінність – це саме полотно такої сітки. Наприклад, ось у нас є сітка для алюмінієвих вікон, вона має полотно ось таке клітиночка міліметр на міліметр. А це полотно має дуже дрібненьку клітиночку. На відео зараз спробую показати. Важко айфону навіть сфокусуватися. Реально дуже важко. Ну, суть в чому, що полотно має клітини, отвори міліметр на нуль двадцять п'ять. Тобто дуже дрібненьке, дуже-дуже. Воно дуже тонке. Ще серед нюансів, чим це полотно відрізняється від звичайного, то що воно має антистатичні властивості. Пиль, пильця, ну таке щось пилюка, вона до нього притягується, тобто трохи. І саме через це сітку потрібно мити, ну, як мінімум раз на рік або два рази на рік, то, як би то кажуть, програма мінімум. Ще з нюансів, що воно виготовляється з такого елітного профілю, саме тому там сітки такі дорожчі. Все виробництво тканин європейське, Голландія, вона дуже якісна. Ще серед нюансів вона, ну, не так, що на сто відсотків вирішує проблему людей, які мають якусь алергію, але точно зменшує кількість алергенів і пилу е, в будинку або в квартирі. Тобто, якщо ви живете біля, як тут е, залізниці, тут поруч, через це пилюка трохи є, або, ну, поруч з дорогою, то, ну, це може бути гарним варіантом.